От така ось наша міць. Ось така ось наша техніка. Все-таки є техніка. Є в нас техніка, є у нас і можливість. Я просто не хочу знімати всього, що де це все стоїть, ви ж розумієте чудово. Але сам факт, що саме головне, що в нас є, це бажання захищати своє, а не воювати за чуже. Ми воюємо за своє, ми захищаємо своє. І дуже болісно і прикро, і найбільше, що опускає у хлопців руки сьогодні, те, що я чую, то це те, що чому ми одні за це воюємо. Чому ми воюємо не лише за своє, на своїй землі, але ми воюємо за право воювати за своє. Ми маємо ще вивоювати право, захистити право, вибачте за мій бардак, а, як кажуть хлопці, ми маємо ще е, вивоювати право захищати своє. Е, коли нам, каже, ліплять Т Ц К, коли нам ліплять е, С З Ч, коли нам ліплять е, е, штрафи, коли нам комбати всяку херню придумають, списують з нас зарплат, з премій, е, кримінальні справи нам придумують. Чому ми маємо воювати за право, яке дає можливість воювати за своє? То в якій країні ми живемо? Чому ми не відчуваємо підтримки країни? Чому ми не відчуваємо підтримки держави? А в лиці і держчиновників, і комбатів, і е, керівництва свого, і держави в тому ж числі. Лікарів від Т Ц К, В Л К, верні, елементарно навіть лікарів В Л К, всі проти. Всі проти, хто має посаду і чин, всі проти того, щоб ми захистили свою країну. Оце, каже, ми задаємо питання. Щоб нам не прийшлося ще після перемоги ще з одним ворогом воювати, внутрішнім. І коли я чую такі розчарування з вуст хлопців, які захищають Україну, звісно, извините. Що тут скажеш? Страна полна гнид, внутрішніх гнид. Ну нічого, ми їх скоро виведемо. Всім миру, злагоди, терпіння, Божого благословення. І, будь ласка, долучіться, допоможіть. Тому що дорога дуже дорога. Наша дорога дуже дорога. Заправляти машини – це дуже дорого.